Прагнення до свободи та незалежності українці демонстрували завжди. Останнє підтвердження цьому – Революція Гідності, в результаті якої загинули сотні відчайдушних. Чимось схожі події відбувались в двадцятому столітті. Тоді ідею соборності скріпив акт злуки між Українською Народною Республікою та Західноукраїнською Народною Республікою. До дев'яносто шостої річниці Дня Соборності у Рівному працівники Служби безпеки України представили перелік документів, які розповідають про боротьбу наших прадідів за незалежність і соборність України.
Це прямі докази за те, що люди колись боролися за цілісність, за самостійність нашої держави, нашої самостійної України. Це справи, кримінальні справи, які там зберігаються, і ем, друковані видання, які залишились з тих часів.
А ще показали літературні твори та плакати. Документи ці раритетні, унікальні. Нині, переглядаючи їх, історики відчувають дежавю, адже ті події сильно перегукуються з нинішньою ситуацією. Здається, в Україні карма – переживати такі трагічні історичні події, говорить кандидат історичних наук Андрій Жив'юк.
Страждали люди ті, які намагалися зреалізувати ідею тієї самостійності, соборності, європейськості України, ті люди, які хотіли, ну, хотіли і, ну, скажімо, вони не шкодували своїх зусиль і свого життя для того, щоб зреалізувати цю ідею. І це, ну, напряму кореспондується з сьогоднішнім днем.
Раніше ці документи були засекречені, нині ж вони постійно зберігатимуться в інформаційно-довідковій залі обласного управління ес бе у. Там ознайомитись з ними зможуть усі охочі. Катерина Мункич, Володимир Захаров. Новини Рівного.